Цей матеріал ми точно знаємо з самого найменшого дитинства, і ми його обожнюємо. Так, це різноманітні кольорові олівці. Олівців забагато ніколи не буває. А особливо, якщо вони ще мають різні властивості, то це взагалі дуже-дуже крутезно. Велике спасибі Санті за даний огляд. Зараз ми з вами розглянемо кольорові звичайні олівці та акварельні олівці. Думаю, що акварельні слово це вже каже саме про себе, а от чим же різняться і чому такі різні ціни, наприклад, бувають на звичайні кольорові олівці, і яка їх специфікація, давайте тепер подивимося. Це насправді вже у мене друге відео, <laughs> тому будемо зараз дивитися. Давайте відкриваємо чистий аркуш, і я з вами вам все гарненько розповім. Отже, дивимося. Знову давайте поділимо так, як я люблю, щоб вам було все наочно, гарненько пояснювати можна було. Так, і тепер дивимося. У нас будуть watercolor, це будуть акварельні олівчики, і у нас будуть просто так, кольорові олівчики від Санті. Ну, гайда тепер дивитися. Чим же різняться наші олівчики? Давайте, у мене сет на двадцять чотири, це професійна лінійка, м'які олівці, якими можна багато шарувати, багато гарних ілюстрацій робити, і взагалі вони гарно підходять для будь-якої роботи. Тобто, відразу кажу, що представник Санті позиціонує їх як серію артісти. Мабуть, ще є, я впевнена, що є дитячі, студійні. Мені би хотілося, наприклад, щоб навіть моя дитина малювала професійними олівцями. Чому? Відразу вам скажу одну важливу властивість. Коли ще я була в школі, от в мене, наприклад, тоді не було змоги придбати круті олівці, і мені просто батьки придбали звичайні, там, найдешевші олівчики, які були. І вони просто не малювали, вони царапали папір. Тобто я намагалася зробити що гарний дитячий малюнок, а у мене не виходило. І мені казали, там занижували оцінку, казали, що малюнок там недостатньо гарний. Так? Це абсолютно неправильно, і мені шкода взагалі, що от зараз навіть, не знаю, чи в школах оцінюється чи ні, ми не доросли, але дуже важливо, кожна дитина абсолютно талановита. Головне підібрати правильний матеріал для її розвитку. І тому я зараз кажу, що навіть от для свого сина в школу я буду купувати як мінімум якісь, нехай недорогі. От Санті дуже-дуже бюджетна лінійка, і це навпаки круто. І я хочу зараз побачити, чи підходять вони для навчання мого сина, чи ні. Якщо я зможу ними малювати, він точно зможе. Якщо ви не можете малювати і певним матеріалом, навіть якщо ви там просто кульку якусь малюєте, значить і ваша дитина не зможе, тому що далі пішли розбирати, що саме не так і чому саме важливо брати якісний матеріал. Отже, У нас бувають олівчики, які просто-просто, от я беру, це звичайна серія Color, у нас тут пенс, е, олівчик намальований. На жаль, не нумерації нічого нема, для дітей це не важливо, а для нас, як професіоналів-художників, е, все-таки номерочок би був дуже важливий, щоб був написаний, а бажано іще якийсь пігментний склад. Е, палітра досить таки цікава, так, я би сказала, навіть і незвична. Є всі необхідні кольори, від темно-синіх, блакитних, жовтих, вся базова палітра є, ну і, звісно, білий олівчик є. Білий олівець – це не зовсім білий олівець. Хто знає, для чого білий олівець? Будь ласка, напишіть комент під низом. Якщо ви не знаєте, для чого існують в наборах білі олівці, які не малюють по білому папері, тоді обов'язково скажіть мені, я зніму ціле окреме відео, адже це один із найнеобхідніших олівчиків для гарного живопису. Можливо, не для дитячого живопису, тому що дітки все-таки вони малюють по-інакшому, а саме для дорослого. Я перевіряю, щоб вам було добряче все видно. Так, все видно. Отже, гайда. Кожен олівчик, чуєте, як він шуршить по папері? Так. Це значить міра його твердості. Є тверді, м'які, середньої твердості олівці, але чому вони відрізняються твердістю і як же їх роблять? Тим, що вони або насичені, або не насичені, або взагалі, що з ними можна робити? Бачите, я багато-багато на одному місці топчусь, це значить, стільки шарів я зможу прокласти. Так, я думаю, ви вже про олівці певні мої відоси дивилися, тому у мене це не перше відео. З цим матеріалом я стала дуже плідно знайомитися в минулому, позаминулому році, тому що мені стало самі цікаво, чим же ж вони відрізняються. З акварельними олівцями я працювала ще коли займалася ляльками, коли я розписувала очі, там вони класно були, підходили мені під певні цілі. Але зараз я розумію, що я б уже по-інакшому це все робила, ну, то геть з тим. Але суть в тому. А на кольорові олівці от я звертала менше уваги. Максимум я могла в розмальовках посидіти, поки там когось чекаю або кудись іду, ну, почіркати в щось в розмальовці, так? І тепер гайда починати. Отже, ви почули, як шуршить на папері олівчик, ви не почули тут асфальтного тріску, про який я казала. Тобто у нас, от скільки я викрасочки вже робила, грифель в даного олівця поки без, нібито такі, знаєте, асфальтові проскоки, нібито камінці, і вони царапають папір, от цього не почути неможливо. А є олівці, які от нібито шуршать по паперу, але вони не віддають пігмент, або віддають його слабо. Тут ми можемо контролювати. От дивіться, це я сильно провела, от так діти малюють, так? Вони сильно царапають, але грифель не зламався. А тут є легенько-легенько-легенько пошуршала. Бачите, які тональні різниці? Або ось таке, або ось таке. Відчувається, так? Бачите градацію? Тобто ось це плюс великий Санті, що у них цього металевого зазору нема. Про тональності і насиченості я скажу вам ще окремо, а зараз же давайте зрозуміємо суть олівця і чому він такий. Тобто олівці у нас бувають байдуже який корпус, вони можуть бути як цільно прокрашені, так, от, наприклад, тільки кінчик, вони можуть бути з рубаним краєм, вони можуть бути такі круглі, які катаються по столу тут. Тобто на це насправді, аби зручно в руці лежало. От бачите, нібито різні олівці з гранями без граней, але і той, і той добре лежать. А також буває різниця в діаметрі, це теж впливає на ціну. Якщо грифель там у нас три і п'ять, от мені цікаво навіть, чи зазначає виробник на упаковці діаметр грифеля. Ні, на жаль, цієї інформації теж нема, але це дуже теж важлива інформація, тому що чим товщий грифель, чим, тим більше у нас ресурсів до заточування, і тим більше до малюнку, і тим довше він, відповідно, буде слугувати. Плюс невідомо, чи проклеєний олівчик, чи ні. Тобто, якщо ми отак його кинемо на підлогу, у кого діти, той це знає, чи поб'ється грифель всередині олівця, чи трісне сам грифель, ну це важлива інформація, тому що, от, наприклад, я знаю, що Кохінори свої олівці не проклеюють. Дервенти, от наскільки б я їх там не любила, всередині вони теж не проклеєні, ну це є такий факт. І фабери, навпаки, я їх обожнюю за те, вони твердіші. Але якщо ти їх кидаєш на підлогу, всередині грифель не б'ється, перевірено мамою, <laughs> тобто мною. І є ще така важлива властивість, тобто оці часто грифелі бувають порожні, ну, деревина, яка тут є, від цього теж залежить ціна. От, знову ж таки, наприклад, Стабіло, я їх теж обожнюю, але у них не доходить до кінця деревина. І це все-таки теж впливає на ціну. Дорогий олівець, ми заплатили багато коштів, очікуємо, що ми на подовжувач посадимо і будемо малювати до безкінечності ним. А ми дійшли, наприклад, до якоїсь місцинки, і все, олівчик закінчився, можна викидувати. А те саме з деревиною. Від якості деревини, от я не знаю, чому усі так Prismacolor обожнюють, можливо, мені попався брак був. Друзі, якщо хочете, я просто вам зніму огляд на мою Prismacolor, невеличкий сет, там скільки, шістдесят чи сімдесят штук їх, але ну, вона мені явно не зайшла. Вони всі биті, вони тріс, тріснуті навіть по деревині, сам грифель постійно ламається, вони не такі м'які, не так шаруються. Ну, не знаю, чесно, мене, якщо брати полі... Prismacolor, ці славнозвісні, то мені Санті значно якісніше, це не тому, що вони там наші, а просто от мені, мабуть, такий сет попався. Друзі, якщо у вас така лажа була із цими найдорожчими крутими олівцями, скажіть мені, або що мені робити, можливо, я дійсно попала на брак. Давайте знімемо тоді інший огляд і подивимось, але повертаємось. Отже, також нам важливо знати про кольоровий олівець, з якої зв'язуючої речовини він складається. Тобто у нас є воскова зв'язуюча речовина і є олійна. Так? Інколи виробники там п'ятдесят на п'ятдесят ставлять, інколи там вісімдесят на двадцять, грубо кажучи. Але чим більше якоїсь е, частинки зв'язуючої речовини в олівці, е, тим олівець буде твердіше або м'якіше писати. Але якщо там п'ятдесят на п'ятдесят, то вони теж круто пишуть. Єдине, важливо пам'ятати, що чим більше цієї зв'язуючої речовини, тим менше пігмента в олівці, і, відповідно, тим менше насиченим він буде. Ми, наприклад, можемо взяти, от, давайте най... Ну, завжди світлі кольори, там пастельні, жовтенькі, вони мають тональну шкалу поменше. Я знаю, бо я вже помалювала трішечки, е, спробувала олівці, я знаю, що це дійсно так. Отже, ми можемо набирати насиченість. Так, от давайте я навіть сильніше потисну.
І бачимо, що пігмент віддається. Я б не сказала, що його тут надміру, так? Але от для дитячого живопису, щоб зробити гарну ілюстрацію, його досить таки багато. От мені хочеться ще зробити ними якусь ілюстрацію базову, от тому що те, що я казала, ми не можемо оцінити, наскільки насичені чи не насичені олівці просто по такій банальній вифарбовці. Так? У нас ми можемо зрозуміти, що у нас є якась там запас тоновий, але це ще не показник. І так, друзі, я повторюсь, ще це просто реально дуже важливий момент. Ми не можемо просто по простих викрасках судити про насиченість і пігментацію олівця. Ми можемо їм почіркати, але якщо ми будемо тиснути, так, він буде насиченим. Проте, коли почнемо шарувати один колір, там на інший колір, почнемо шарувати, от кількість цих шарів і визначатиме, наскільки нам просто чи легко. Інколи олівці бувають, наприклад, якщо насичений олівець, ми просто ілюстрацію зробимо соковито яскравою дуже швидко. Якщо олівець мало пігментований, ми будемо дуже довго набирати шари, і, мабуть, нам для того, щоб саму соковиту яскравість додати, доведеться додавати із інших серій олівці. Тобто, зараз те, що я можу сказати, що дійсно олівчики нібито насичені, але практика покаже. Я все-таки як <laughs> тестувальник ніколи нічому не довіряю, поки не перевірю сама. Отже, це потрібно. Про, прості олівці, вони також розмиваються, але не водою. Є такий е, препарат, я не знаю, як правильно сказати. Є така фішка, як зестист, або якщо це олійні, то ми можемо навіть олією розмити, тобто для олійного живопису. Якщо вони на восковій основі, тоді це буде вже дещо складніше. І якщо олівчики на восковій основі, вони будуть значно м'якші. Якщо на олійній, вони будуть різної мірі, міри жорсткості, в залежності від того, що виробник туди поклав. Але фішка в тому, що олійні можна точити дуже-дуже гостро і проводити найтоншу, найтонкішу лінію. А з восковими за рахунок їхньої м'якості нам постійно доведеться їх підточувати, щоб провести дуже тонку гарну лінію. І насправді ще дуже багато яких інших властивостей можна говорити про звичайні олівці. Але суть заключається в тому, що е, дані олівчики, от давайте знову повернемось до ось цієї викрасочки, яку я вам в попередньому відео робила, яке чомусь не записалося. Так, це ж записується у нас, так, пішов запис. Ми можемо блендувати, тобто міксувати один колір, заводити в інший. Я це вже показувала в попередніх відео, я думаю, на цьому зупинятися не варто. Тому це такі дві найважливіші, не дві найважливіші, а просто фішки, які потрібно розуміти. Міксувати акварельні та неакварельні олівці ми можемо. Також ще дуже круто, коли виробник на професійних олівцях пише світлостійкість олівців і даного пігменту, тому що ми можемо намалювати картину, а вона за рік вигорить. Для дитячого живопису, там в школу або в садочок, це різниці ніякої немає, хоча теж батькам, мабуть, приємно було, якби зберігалися довго малюночки. Ну, але якщо вони будуть просто в папочці десь лежати, нічого з ними не трапиться. Якщо ж ми повісимо на підвіконня, біля підвіконня, біля вікна, і цей малюнок зникне, або, наприклад, малювали-малювали квіти, а вони стали не фіолетовими, а прозорими або рожевими, так? Таке теж може трапитися.
Для цього вказується світлостійкість і різні інші характеристики, які б було теж цікаво подивитись. Ну, от просто по викрасиці у мене двадцять чотири штучки, тут не всі довифарбовані, але суть, я думаю, нам зрозуміла. Далі ми беремо, я люблю, коли так олівчики висовуються, це дуже зручно. Знову ж таки, є білий. Нагадую, хто не знає, для чого білий, пишіть мені, будь ласка, в коментарях, я для вас щось зроблю. І давайте от візьмемо теж якийсь світленький, це, бачите, якийсь ліловий, це не зовсім фіолетовий, і візьмемо найтемніший синій, так? Угу. Шуршать так само. Зазвичай акварельні олівці, вони м'якші, ніж е- звичайні кольорові. Тому їх більше всі люблять, вони легше віддають пігмент, а ще їх можна розмити і вони стануть насиченішими. Разом з тим, от я зараз в цих відчуваю твердість нібито однакова. Тобто вони є твердіші, мене приємно радує, що знову ж таки не потрапляють оці асфальтові комочки, які мене дуже злять. <laughs> Мабуть, це відчувається, що я їх не люблю, тому що так хейчу. Але разом з тим це дійсно така неприємність маленька. І ось ці олівчики ми можемо розмивати, і вони стануть ще яскравіші. Зараз я навмисно набираю тон побільше. У мене є ось тут для вас ось така річ. Так? І звичайна, звичайна водичка, бачите, чистесенька. Починаю і дивимося, у мене цей папір Art Creation для всіх. Тут можна і олією, ой, і олівцями малювати, і аквареллю малювати. Просто вона дуже тонка, але насправді вона гарно витримує акварель, це вже перевірено. І дивимося, наскільки вони розмиваються в нуль чи не в нуль. Для акварельних олівців переважно краще користуватися все-таки е, акварельним папером. Це є відчутна різниця. Якщо ви будете малювати олівцями як олівцями, тоді беріть звичайний папір. Якщо ви хочете їх ще й підрозмивати, то краще брати вже акварельний. Тому акварельні олівці люблять акварелісти. Вони їми роблять, наприклад, аквареллю зробили велику заливку. У мене тут я акварелі зараз під, під руку не поклала. Але, наприклад, зробили якусь там пелюсточку, так? Так, сердечко у нас День Валентина. Давайте сердечко, так? Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Знову ж таки, зробили сердечко, але аквареллю залили. Це я просто показую, заразом ми побачимо, чи розмивається штриховка в нуль чи не в нуль. От я дивлюсь, що деякі олівці акварельні дійсно розмиваються в нуль і гарно віддають пігментацію. Це все-таки не інктензи, я наголошую, це акварельні олівці. Між інктензами і акварельними, якщо бажаєте, ми теж зробимо такий порівняльний відеоогляд і розберемо, в чому їх суттєва різниця. Треба, потрібно таке відео, кажіть мені. І уявляємо, зробили ми акварельну заливку, тут вже все висохло гарненько, а потім ми просто поверху докладуємо якісь там штришочки, так? О, бачите, до речі, по мокрому тут вони стали такі яскраві-яскраві, так? Ну, єдине, що ми можемо олівцями, як малювати акварельними олівцями, теж у мене вже десь було відео. Е, якщо потрібно, теж знову перезнімемо його. Акварельними олівцями ми можемо малювати по сухому, по мокрому, набирати з олівця. Е, одним словом, я всі відео посилання на властивості олівців лишу вам нижче під цим відео. Е, І, можливо, ми дещо актуалізуємо, тому що з часом все-таки інформації у мене стає більше.
І таким чином акварелісти, навіть ботаніки, беруть олівці, як просто звичайні, так і акварельні, і допрацьовують їм або прожилочки, або, наприклад, якісь світлотіні, чи, можливо, якогось відтінка не вистачає. Хтось ці олівці підрозмиває, хтось не підрозмиває. І ми, бачите, можемо шарувати. Просто маємо на увазі, що будуть розмиватись тільки олівці, які акварельні. Ці, от давайте я вам теж покажу, от, вони не розмиваються, так? От, при всьому бажанні це оптичне у нас змішування було. А оце б вже було фізичне змішування, але ми його не можемо зробити. Також ми можемо, знову ж повторюсь, зробити ось так, набрати і помалювати. От хотілося б насправді, щоб пігменту було трішечки-трішечки побільше, тоді насиченість була б іще більша. Ну, от бачите, мені здається, що він дуже-дуже темний, а він насправді в півсили працює. От хотілося б трішечки побільше, але для дитячої живоп... для дитячих малюнків цього більше, чим потрібно. Повірте, це реально буде круто і своєму малому. Я просто зараз, коли обираю будь-який матеріал, я йду від того, чи змогла б малювати я, якщо можу малювати я, значить зможе малювати хтось іще ними. Отже, йдемо далі. Чим ще відрізняється, наприклад, у Санті? Вони абсолютно однакові візуально, але коли повертаємо, так, це два акварельних, коли ми їх... <laughs> Знову акварельний і знову акварельний. Так, зачекайте, давайте візьмемо. Коли ми повертаємо, абсолютно однакові, так, але тут у нас є аквабра... е, пензлик, а тут у нас олівчик намальований. От так відрізняються дані серії, ви не зможете не заплутатись. Єдине, що якщо ви вже це watercolor and color. Так, єдине, що коли ви вже сточите аж сюди, ну тут уже доведеться просто погадати і вгадати, як воно буде. Так? Я знову хочу показати, що ми можемо шуршить. Чуєте, як шуршить? Так, є так. І цей. Майже однаково. Тут тональність незначна і це ні на що не впливає. Інколи ще по-інакшому олівчики можуть трішки шуршати, це теж по твердості. Ці олівці, вони все-таки ближче до середньої такої твердості, вони не зовсім екстра м'які, тому що є от, типу, Prismacolor, вони дуже м'які, так? Ну, але вони постійно ламаються, і це мене злить, реально злить. Також важливо пам'ятати, що олівці ще відрізняються по тому, як ми можемо їх стирати та гострити. Я думаю, на, гост... на точилках і ластиках ми зупинимось теж в окремому відео, а зараз я просто хочу показати, що, що один, що інший олівчик, ну от навіть давайте, можна все-таки вибирати. Так, уявіть, друзі, ці олівці можна вибирати. Єдине, якщо ми їх розмиваємо, то ми вже не виберемо нічим. От давайте я знову зроблю вам викрасочку просто олівчиком, щоб зашурую.
Е, зашурую, зашурую наш квадратик який-небудь і спробую просто по сухому. По сухому акварельні навіть краще вибираються, чим кольорові. Але разом з тим, коли ми їх розмиємо, то вони вже не будуть так вибиратися і віддавати пігмент. Також ми можемо перевіряти на різноманітні, чи вибираються клячею. Чому акварельні олівці рекомендуються для акварелістів? Тому що, коли ми малюємо, наприклад, яку-небудь квіточку, так, давайте художник буде малювати квіточки. <laughs> Якщо ми малюємо якусь квіточку і потім підемо працювати акварелью, у нас цей контур має зникнути, він розмиється. А від олівця і від грифеля у нас все-таки буде негарний контур і малюнок може стати брудним. Це теж неохайно, тому рекомендується малювати підмальовок саме акварельними олівцями. Кольоровими олівцями ми навпаки можемо допрацьовувати різноманітні там прожилочки, листочки, і це буде круто. Але бачите, оце вже тупий кінець для промальовки деталей. Багато-багато олівця, круто для зашаровування, заштриховування, зашаровування, тушовування фону, там в розмальовки класно, але підмалювання, якщо це вже про реалізм, то нам його потрібно гострити. Гостряться олівчики теж різноманітними як точилками, але все-таки краще наш найвірніший друг, який не ламає олівці. Ну от, це я просто вам для прикладу показую. Гостриться прекрасно, єдине, що у мене ця точилка, вона гострить нормально, але я її не люблю, тому що вона щось такий кончик коротесенький робить. Ну, для мене цього як замало, але подивіться, які гостренькі. І от тепер ми можемо провести якісь тонкі лінії і трішечки їм помалювати. Також вам лайфхак, коли малюєте, повертаєте олівчик, і у вас він довше буде гострим. Це, типу, якийсь академ малюнка. Ну і, звісно ж, ми можемо знову гратись до безкінечності. У нас є там карамельки, у нас є клячі, у нас є електричні ластики, що куди краще вибирає. У нас є різні типи точилок, також є електроточилки, канцелярський ніж, це теж немаловаж... немаловажливо. І це все дійсно, дійсно важливі фактори. Тому, я сподіваюся, дане відео вам хоч трішечки пояснило, що таке кольорові олівці, чим вони відрізняються від акварельних. Так? По насиченості, по світлостійкості вони має, мали би бути однакові, але навіть у поліхромосах і дюрерах, наприклад, акварельні олівці в певних мірах програють, тобто світлостійкість у них може бути менша за рахунок іншої зв'язуючої речовини. На жаль, я не нагуглила зв'язуючої речовини, яка в акварельних олівцях використовується, але в олійних воно так. Якщо ви бажаєте дізнатися, що таке застиг для кольорових олівців і для реалізму, та все-таки про білий олівчик, що це за чудо-юдо і навіщо він потрібний в даних наборах, звісно, лишайте коменти під цим відео, і наступне відео буде саме відповіддю на всі ваші питання про олівці, якщо ви дійсно ними малюєте. А також, звісно, напишіть, яка марка олівців, просто кольорових чи акварельних, вам подобається найбільше і за що. Все, а на цьому, друзі, все. Па-па, будемо бачитися вже в нових відео.